Отже, друзі, розпочалася наша четверта поїздка в місто Чернігів. Давно ми там вже не були, але Бог дав можливість за допомогою християнської організації Гейн, а також за допомогою Церкви Воскресіння і інших віруючих, які підтримали нас фінансами, ми маємо можливість завести гуманітарну допомогу і матраси для людей, потребуючих людей в Чернігові. Дяка за це Богу. Спасибі всім, хто долучився до цієї поїздки. Доброго дня, друзі. Ми знаходимося в одному із будинків міста Чернігів, які, в яке, яке було пряме влучання, і не одне постраждало тут як мінімум п'ятдесят квартир. Це мешканка цього будинку. Ось. Скажіть, будь ласка, в чому є потреба в цьому будинку? Що з ним сталося під час війни?
Під час війни було два удари дванадцятого березня і п'ятнадцятого березня. Під час одного удару зруйнували перший, другий поверх, третій, четвертий. Потім попали на те крило і згоріло пів будинку повністю. Люди потребують всього, від продуктів до, ну, до всього того, що бо втратили буквально все і всі.
Наскільки були потрібні людям зараз матраси?
А, ну, звичайно, потрібні матраси, тому що спати людям нема на чому. Якщо дадуть тепло, то дуже дякую вам за допомогу, що не лишаєте людей в біді, допомагаєте в такий трудний час під час війни. Е, люди дуже потребують і дуже дякують вам за все те, що ви робите. Дай Бог вам всього найкращого і мирного неба.
Ну, полотенечко дали. Это ж красота. Пойдем умываться, утираться. Дякую.
Зараз ми знаходимося біля будинку, де проживала Антоніна Прокопівна разом зі своїм сином-інвалідом. Ми якраз прямуємо до них, щоб допомогти їм так само матрасами. Це одне, одне із, із трагічних сторінок Чернігова. Тут загинули десятки людей, було пряме влучання. І саме таким людям ми допомагаємо зараз, які проживають у своїх родичів, у сусідів, у небайдужих людей і дуже потребують насправді.
Ми з сином проживали, думаю, так легко сказати, по вулиці Чорновола, п'ятнадцять, квартира тридцять три. Ну, наш дом зруйнували, жилью не подлежить, і ми переселили нас сюди в общежитие. І вже от шість місяців ми тут живемо. Дуже вдячна і син, і я, що нам дуже багато помощь дають волонтери, церква допомагає і хлібом, і, і продуктами, і всім. Ми дуже-дуже вдячні.